Я чувствую, що цей рік останній. Нагадана малоінвазивна операція по заміні колінного суглобу, Evolution Medial Pivot. Пацієнтка сьогодні, вже другий день після операції, ходить самостійно на милицях, активно реабілітується і відновлює свої рухи. Як пройшла ваша операція? Дякую. Страшно було, коли збиралася, але операція пройшла безболезненно. нічого не слышала. Боялись операції, так? Да? Ну, Як сказати? Давно готовилася, uh -huh. <реш> настраивалася діти, мама треба рішатися. Я нікого не предупредила, що я йду на операцію, я думаю, зроби потом. Вот. Ну все, спасибо. Слава Богу, хорошо. Думаю, маю робочих, але я контролюю все діла. Uh -huh. А це вже почувствовала, що не можу ходити, і дочки сину кажуть, діти, мої дорогі, я чувствую, що этот год після. Спасибо большое, спасибо вам большое.